Який пароль?
Докторська ковбаса в анусі.
Ладно.
Doom, doom, doom shot, motherfucker.
Ого! Давай, давай.
Yeah. Yeah. Cause I'm that Grim Reaper.
Пішли на церквушку подивитися. От так. Да, реально. Осколи, осколки позалишались. Ось навіть видно. З тих часів. А,
Хочеш запалити свічку?
а можна запалити?
Ну да. Береш якби свічку, кажеш е, Богу рандому, щоб е, хорошо йшла ро- робота, щоб все було чотенько.
Угу.
І, і диви, як ярко вона стала. Ярче всіх.
Реально?
Дивись, всі книжки повикидали даже. Може, трошки розпились. Із цього воска була сердечко. Ну все, надіємося, що робота піде хорошо.
І це вже кінець церкви. Початок і кінець. Тому таке маленьке місце. Те, що залишилось. Сувенірна. Всякі штуки є, можна взяти. Воно, наприклад, кулончик такий, а, а не фокусується.
Це просто, це сучасно, це продають просто по приколу.
Та ні, понятно, такий кулончик за двадцять дев'ять євро. Або ось такий хрестик за сорок п'ять євро. Installation. Ага, погано видно. Ось так виглядала ця церква. А зараз тільки ось ця передня часть осталась. А це все розбомбилось.
А, тут є.
Ну, а так тепер виглядає.
М, гарний дизайн. І доволі просто.
Та широке ззаді.
Угу. Нічого. Ладно. Так, вдру... йдемо в іншу частину цієї церкви. Так, ось всередині цього купола. А ця церква працююча, і тут служба. Зайшли в баскетбольний магаз. А, блін, воно якісь кроси, навірно, якісь колекціонні, я не знаю, що вони тут висять, або це просто старі кроси якісь. А, таке тут прям. Воно. Тут щось написано. Ага, тут у нас прям з подписью. Джордана, чи хто це у нас? Не знаю, я не шарю, коротше. Якогось типа крутого. Тут, коротше, є м'ячики, які стоять по, по скільки? По сто вісімдесят євро, чи по скільки там.
По вісімдесят.
По вісімдесят євро м'яч. Ну, вони класні.
Ось я, блядь, я не можу. Який він охуєнний.
Ну да, прикольно. Забавні кроси шузи, смішні капець вони тут є. Йоу. А, ну, коротше, мої самі любимі. Це зі Скубіду. Вау, вообще класні. Ну, вони стоять сто п'ятдесят євро. А такі класні, такі класні. Чисто по угару поносить. Оп, закрив. А, тут, коротше, печатають принти. Вибираєте фоточку і принти печатають на ті фігурки, які ви вибираєте. Прикольно. Задається проби. От він задав. І вони друкуються. Але вони не відриваються, вони приклеєні. Ну, щоб люди не, не відривали. Логічно в цілому. Саме на самому верху, звісно, тут, ну, не норвежський магазин по Lego, але щось подібне зробили. Я, звісно, там не був. Але так як я любив в дитинстві Lego, то е, це дуже круто. От у нас ворота. Такі, така велика копія, ну, велика чи маленька копія німецьких тріумфальних воріт. А також можна вибрати деталі. Якісь деталі. Кому що потрібно. Квіточки.
Короче, ота херня. Оті ворота важать е, тисячу чотириста кілограм, півтора тона. І з двадцяти тисяч кубиків зроблено, і на, на то, щоб її зробити, потратили дві тисячі чотириста часов. Потратили, що у мене в доті.
Так, тепер у нас це вже другий поверх. Це був четвертий, третій, другий. Ось таке у нас Lego. Тут можна зробити фоточку. І ти вийдеш в стилі, стилі Lego. Фотозона. Тут так, так само можна вибрати якусь частину і зібрати якогось героя. Звісно, це все платно. Ось щось типу такого. Логотипи. Ось, ось, наприклад, який був логотип в шістдесят четвертому році Lego. п'ятдесят третій, тридцять четвертий, саме перший логотип. Звісно, куди без великих об'єктів. Мені дуже сподобалась оця частина, дуже крута. Дуже огромна. Також у нас тут є популярні франшизи. А, сутінки, хто помне, тут навіть є. О, велика дитина прийшла. Дитё. А, Зоряні війни, тут, звісно, сама велика колекція, можна подивитись. Чисто колекцію, всякі тут зоряних війн, я не знаю. Даже ще з нового є. А також тут можна зібрати персонажа за три євроса, за три з половиною. Або якщо ти збираєш три персонажа, то це буде за вісім євро. Ну, щось типу того. І ось так він виглядає. Невеличкий, маленький. У, а це новий Apple Store. Нормальне здання вони собі підхопили, дивіться. Вау. Нарешті побуду. Я тут, я повинен був тут раніше бути. Йо-майо. А це тобі ж Париж. Не прийшов за цими штуками. Є бой. А, взяв наушнички в Apple Store. А, да. І оформив tax-free. Ну, типа двадцять відсотків скидка. А, треба було б там на столику, так tax-free виглядає. Його показуєш на в аеропорту. А, а наушнички я взяв. А, другі прошки. За двісті вісімдесят євро вийшло.
Я спеціально не купав наушники, щоб потім купити в Apple Store.
Отак. Н- Е, всі закони, блядь, е, цього міра були нахуй виїбані.
Ну ладно. А тепер ми, взрослі дядьки, з Максимом прийшли в M and M's магазин. Yeah, boy. M and M's. Воу. Интересно, интересно. Бля, а хто це купляє? <laughs> Це взагалі хтось купляє? Я буду отак ходити в кадрі. Вау. Це теж M and M's.
дев'ятнадцять євро.
Я, я взагалі не знав, що таке существує.
Тут є
Чашечки M and M's. Да. Дозатори M and M's. Можна дозувати собі, Максим, щоб ти це не, сів, не їв сладкого багато.
п'ять євро, а це, ну, не багато?
Багато? А це тепер жорсткі дозатори M and M's. Вау, і такий дозатор є. Клас. І такий дозатор. Боже. Не зря прийшов. О, це ж M and M's рай. Це що, просто так відкрить і, і засипать весь пол. Їм що, жалко M and M's нам? Дивись, які у них. м,
три дев'яносто дев'ять за сто грам. По-моєму, сто п'ятдесят грам.
А, типа, в чому прикол весь? А, в тому, що дуже багато різних смаків. Purple. Е, Це німецькою, я не розумію все до кінця. Є прям M and M's тільки пожирніше. Короче, ми з Максом посчитали, що якщо тут брати на, на вагу, то на п'ятдесят центів дороже виходить. Що ти можеш сказати коротко? Ми прийшли сюди чисто для галочки. Ми тут були.
Тут дуже багато мерчухи, просто нереально. А, є колаборації з другими е, сладкими компаніями, як Mars, я бачив, ще щось є тут. А Twix є вона, там видно воно. Mars Twix.
Угу.
Ну, як для офіціального магазину M and M's це дуже дорого, блядь, двадцять три євро за пластиковий стаканчик, який просто пожметься і розіб'ється. Короче, тут дуже дорого, піздець, дуже дорого. І неоправдано.
Неоправдано.
Ну, ви можете побачити, тут работників більше, ніж людей. Ну, типа, хоча работників тут раз, два, три, три, три чоловіка. Типа, людей тут вообще немає. Ну, типа,
Ну, таке дітей зводить, бо в принципі тут шмотки, мерчі для дітей.
да-да. Да, тут такі люди, як ми, ми просто приходимо чисто подивитися, і вони приходять подивитися.
Позирять. Да. І покрасуватися своїм Apple пакетом. Ну, тут ось так. На третьому етажі. Знову мерч.
Я.
Так, а тепер офіційний доктор Мартінс. Короче, хто любить ботинки? Бо я таке не люблю, якщо чесно, це не моя тема. Тому, не знаю, я знаю деяких дівах, які угорають по такій движухі.
Короче, ми...
Але я не особо. Да. Доктор Мартінс. А, да. Ну, хто угорає, тому може таке подобається. Ну, от, наприклад, ось ці скільки вони коштують? двісті євро. Ну, хто би сказав би, що це недорого. вісім тисяч. Даже дев'ять. А ось це, типу, я так розумію, класика їхня. Скільки вони стоять? двісті сімдесят євро. Ну, це прям купляють надовго. Це прям їх довго носять. Коротше, начищалки їхні. Коротше, є такі моделі. Ну, не знаю, може комусь цікаво подивитися.
Це двісті,
двісті євросів?
да, це триста двадцять.
О, кстати, виглядають як чоловічі теж. двісті тридцять.
Чоловічок теж
Угу. Оно. двісті сорок. двісті тридцять євро. Ого. Модненький. Набор, набор для мартинцев. Клас. Влог похождений. Міа Маркет. Я не знаю, що це таке. Тут, я так розумію, вибираєш мівіну. Вибираєш мівіну. А, ото все мівіна. Короче, райська мівіна.
Окей.
Угу, угу. Щось напоминає.
Тут дешевше, диви. два вісімдесят за сто грам.
Да, тут дешевше. Так, ціни тут такі. Там два євро, сімдесят центів. Щось там євро. Але внизу саме вкусне. По, по сімдесят центів. Е, по вісімдесят, по вісімдесят центів. Такі ціни. Так, тут у нас, кстати, дешевше по два вісімдесят, а там по три п'ятдесят, да? Максим набрав у нас отаку миску золоту, а я отаку миску золоту.
Да.
І мівіну.
І Максим взяв дві штуки. О, тут можна вибирати мівіну, воно люди вже калапуцяють. Але оте це так для антуражу просто. Для TikTok зйомок. Так, як це робиться? Такий апарат от. О, ти додаєш сюди джаджі-бумбу цю,
Це Джаджі Бамба.
а потім химозу кидаємо. Ну, по, су- по суті, те, що можна було і в магазині зробити. <laughs> Купити. А,
В магазині немає так багато такого великого вибору Джаджі Бамби.
я понял. О, таймер. І все, в принципі, нічого сложного. Можна додати молоко. Кудись.
Я не буду.
М, Вау. Ну що? Воно там такі воно модниці ходять. Опа! Так. Мага така дичамба. У Макса така похлебка вийшла. Короче, історія така. Я, конечно, хоч і видрупуюсь Apple Watch, но спиздить салфетки топ. Вони, короче, дуже огромні і м'які. Це одна салфетка така. Ё-моё, я охерел. Думаю, треба пару штук наворувати. Опа. Пригодяться, пригодяться.
Пиздец.
Ого, оце тебе прищ. Ану, ану ровненько так. О, як він сверкає, боже.
Було просто покраснення.
Та красивий прищ, ти влюбився в Берліні.
Пиздец.
Може, це Яніс?
Що розірве нахер.
<laughs> Який, може, який німець влюбився в Макса.
Ähm, kannst du da nochmal genau auf die Rechnung gucken? Ähm, ja, äh, liebe Grüße und schönen Tag. Red Patches.
Yes, it's flowers.
Which one?
Uh, it's, uh, I don't know.
Пішли дивитися красну траву. Ух ти, які красавці! Ого, вау, вау. Дуже гарні.
А це у мене любимчик був отакий.
Угу. Ну да, він гарний такий біжевий.
Боїшся трошки, да? У нього його звали My Dragon Heart, прикинь.
Угу.
Оце названня. Ага. Отак.
Ревнує.
Ну, привіт.
Ти теж хочеш, так? Ну да, познакомим. Вот так. Вот так. Вот так. Ти ви хотіли морковку? Хотів морковку?